Транспорт. Наші пижики. Скажіть, будь ласка, де пижик може для студентства коштувати 2 гривні? Хтось вчиться в медичному університеті. Йому їхати в один університет, в один заклад 2 гривні платити, другий знов 2 гривні. За день витрачається до 20 гривень. Студент ще має поїсти і ще якісь має книжки купити, щоб повчитися. Витрачається велика маса грошей. В Чернівцях, в Черкасах немає таких грошей за пижики платити 2 гривні. Чому ми маємо студентство платити 2 гривні? Чому для нас не можуть зробити таких пільг, як для пенсіонерів? Від 10 до 4 години. От питання, ну чому не можуть зробити? Ми не люди? Потім.
Ми не пенсіонери.
Друге, дороги. Подивіться, люди добрі, де наші дороги? Які це дороги? Та це не дорога. Це село, це наше місто можна назвати простим селом. Всюди ями на ямі. Можна на пальцях порахувати нормальні дороги. На пальцях. Ну, десь 5 дорог нормальних. А далі? Та наше місто велике, наше місто не складається з 5 доріг, аби хизуватися ними. Треба дороги виправляти. Всюди ями. По-перше, ЖЕКи не працюють, щоб вичищувати сніг. Стільки аварій, ДТП не працюють. Тому що якби вони працювали, не було стільки багато звернень у травмпункти. Люди би не падали, не ламали би собі ноги, руки. Ви що? Та стільки звернень за цю зиму було. Та то половину людей, які живуть в нашому місті, поламали руки і ноги. Чому? Питання звідки? Чому ЖЕКи не працюють? Чому ЖЕКи не посипають дороги сіллю чи піском? Далі. Садить садочки. Багато відкриваються приватних садочків. Чому ми маємо платити гроші якимось людям, а не платити державі гроші? Чому немає державних садочків? Приватний садочок є малятко. Там перебільшує кількість дітей. Мало бути до 20, там чуть не 40 людей. Дітей. Питання, тому що державні садочки закриваються. Чому закриваються? А немає грошей. Де гроші ділись? Де влада гроші діває? Влада каже, ми то зробили, то зробили. Що вони зробили? Вони ні чорта не зробили. Не зробили тільки, аби показ показати. Далі. Дитячі майданчики. В кожному житловому будинку є діти. Багато в нас налічується житлових будинків. Немає дитячих майданчиків. Де малі діти мають діватися, коли приходять зі садочка гуляти? Ну де вони мають гуляти? Ходити по дорогах? Ліпити сніжинки? Мають бути дитячі майданчики, великі, мають бути великі качелі для дітей різного віку. Спортмайданчики, де молодь наша має розвиватися? В спортзалах, добре в спортзалах. Якщо в спортзалах, тоді так пропоную зробити знижку для студентів, для молоді. Чому ми маємо платити гроші за те, що ми хочемо позайматися в спортзалі? Чому? Чому для студентів?
Зараз стаєте ви влада, так? А коли ви були молодими, ви теж хотіли щось змінити у вас, але ви вже це все забули. Ви забули свої мрії, свої досягання, що ви хотіли, аби все було.
Ну добре, ти молода, от що ти зробила?
Я відвідую постійно дитячі будинки. Я працюю із дітьми неповноцінними сім'ями. Допомагаю їм.
І регламент, і регламент.